Доброго дня, шановні гості нашого проєкту «Іспитон». Сьогодні ми з вами поговоримо про Першу світову війну. Це перший глобальний конфлікт, який змінив в цілому світобудову і побудову міжнародних відносин, і також зрозуміло, що ця війна і не оминула українські землі. Ми сьогодні обговоримо ряд питань. По-перше, ми з'ясуємо, чому Перша світова війна стала реальністю, які бойові дії відбувалися на території України, які політичні партії існували і як вони діяли, які в них були основні програмні е, документи. І також поговоримо про Легіон українських січових стрільців, оскільки, окрім е, військового досвіду, вони здійснили дуже великий вклад і саме в культурну складову. Почнемо е, про конфлікт. Ви знаєте, що е, уже починаючи з початку ХХ століття, держави потрошку готувалися до такої масштабної війни. І вона розпочалася першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Характер даної війни був загарбницький, він був несправедливий що з боку і Антанти, що і з боку країн Троїстого Союзу. Завершиться даний конфлікт у нас в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з початком Паризької мирної конференції. Приводом до даного конфлікту буде вбивство в столиці Боснії, Сараєво, сербським студентом-націоналістом Гаврилом Принципом, можна сказати так, наступником австрійського престолу герцога Фердинанда і також його дружини Софії. Там дуже багато цікавих особливостей, що стосується даної, даного вбивства, але ми їх опустимо. А, варто наголосити про причини. Перш за все, одна із основних – це загострення суперечностей між провідними державами світу. На той момент провідними державними, державами світу була Велика Британія, Франція, Німеччина, Австро-Угорщина, Російська імперія і Сполучені Штати. Зрозуміло, що Сполучені Штати на початку війни взагалі не хотіли сюди втручатися, і вони вступили аж лише в кінці війни. А от основне питання піднімалося за європейський континент і також е- за території, якими володіли європейські держави за межами Європи. Їх називали колоніями. І е, кожна із сторін прагнула загарбати собі ще більше і більше територій заморських, оскільки е, ці заморські території включали в себе, перш за все, як територію. Також, друге, на цій території могли бути ресурси, які можна було використати для власної промисловості. Друге, це о, у нас з вами людський ресурс, і зазвичай в колоніях спостерігалося те, що використовували людей, там, які проживали саме там, у, як дешеву робочу силу. І також там можна було продати свої товари, які виробляються в метрополії. Також у багатьох державах Європи на початку ХХ століття пов'язано з багатьма конфліктами, які будуть на, на, на теренах Старого світу.
Вони намагатимуться відвернути увагу від внутрішніх проблем. Зокрема, яскраво це можна прослідкувати в історії Російської імперії. Тому що була революція тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого років і так далі. Тобто наростали певні е, протиріччя між класами, наприклад, між селянами і державою, між міщанами і державою, аристократією і так далі. І це все відображалося в конфліктах. Також в провідних державах світу почалася активна шовіністична пропаганда. Шовіністична пропаганда, вона стосувалася саме, е, саме домінування одного народу над іншим. І в цілому оця така невеличка, маленька така частина причин, тут виділені самі основні, і почалася Перша світова війна. Останньою спічкою був привід, це, зокрема, вбивство Франца Фердинанда в Сараєво. Що стосується сторін конфлікту, з європейських держав було сформовано два ворогуючих блоки. Це був Троїстий союз, або пізніше він переформатувався в четвертний, до його складу входила на початку самому Німеччина, Австро-Угорщина, Італія. Потім Італія в п'ятнадцятому році виходить з цього блоку, потім приєднується Османська імперія та Болгарія. Вони створювалися для того, щоб протидіяти Франції, Великій Британії, також Російській імперії. Вони е, іноді ще їх називали блоком центральних держав, тобто якщо ви зустрінете десь це в літературі, то це особливо такої ролі не гратиме. Антанта або Любовна обіцянка, цей союз формувався із таких провідних держав, як Росія, Велика Британія, Франція. Пізніше, уже по ходу розгортання конфлікту, на їхню сторону будуть переходити ряд держав, наприклад, такі як Японія, Сполучені Штати, Греція, Португалія і так далі. Тобто дуже велика кількість різноманітних країн. Що стосувалося територій і саме які українські землі, які входили до складу різних імперій, звертаємо увагу, що більшість земель входила до складу Російської імперії, частина входила до складу Австро-Угорської імперії, і кожна з сторін претендувала на певну частину території. Наприклад, Австро-Угорщина претендувала на Волинь і Поділля, тобто розширити свої кордони ще на схід. Також Галичина, звертаємо увагу, на Галичину претендували Російська імперія і також Північна Буковина і Закарпаття. Тобто вони хотіли завершити справу об'єднання всіх земель колишньої Русі, включаючи і землі колишнього Галицько-Волинського князівства. Почнемо безпосередньо говорити про воєнні дії на території України. Перш за все, нам треба сказати, що воєнні дії на території України розпочалися майже із початком даного конфлікту. десятого серпня почнеться Одна із таких най-, наймасовіших битв в історії Першої світової війни, саме на українських теренах, це Галицька битва. Звертаємо увагу, що наступ у нас здійснюється з території Російської імперії. І особливість даної битви, що внаслідок розгортання даної битви буде за-, захоплено Львів, і також в п'ятнадцятому році буде захоплено стратегічно важливу таку фортецю Перемишль. І е, за наслідками от Галицької битви і захопленням Перемишля буде зайняті ці два місця, міста. Пізніше, уже в наступних операціях, російська армія не зможе е, розширити свої, свої, ну, свої володіння так далеко. Звертаємо увагу, що формується нова лінія фронту. Вона ось буде в нас просуватися вглиб території Австро-Угорської імперії, частково німці відіб'ють деякі російські території, але то для нас мало важливо. І Росія на цих територіях внаслідок Галицької битви вона почне встановлювати свій окупаційний режим. Вони почнуть створювати власні адміністративно-територіальні органи, наприклад, вони сформують на новоприєднаних територіях Галицько-Буковинське генерал-губернаторство. До цього генерал-губернаторства входило чотири губернії, але був дуже вибраний цікаво центр саме цього генерал-губернаторства замість Львова традиційно. У нас буде обрано інше місто, зокрема місто Чернівці. Очолить це генерал-губернаторство граф Бобринський. Ну, тут спостерігається класична доволі загарбницька політика, тобто вони починають відразу встановлювати свої порядки на цих теренах. Наприклад, знищувати будь-які національні особливості, утискати мову і насаджувати свою, прибирати лідерів думок, які були в той час. Зараз це, можливо, там якісь блогери, телеведучі, якісь артисти, а тоді велику роль відігравало саме греко-католицьке свяще... духовенство. І один, до речі, із, одна із жертв даної політики буде Андрій, Андрей Шептицький, це митрополит греко-католицької церкви, його відправлять в Симбірськ. Тобто вони почнуть формувати свої порядки на цих територіях. Але це, правда, буде ненадовго, тому що вже в квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого німці перекидають на Східний фронт частину своїх військ і починається наступ по всій лінії фронту. Що стосується захоплення австрійськими військами саме українських земель, то в травні п'ятнадцятого розпочинається операція, яку, яка буде здійснена німецько-австрійськими військами, внаслідок якої вони зможуть відкинути ворога приблизно до кордонів Російської імперії, якщо ми говоримо саме за південні, південну частину західноукраїнських земель. Тут звертаємо увагу. І пізніше, от в травні п'ятнадцятого, буде сформована так звана лінія фронту, от звертаємо увагу, вона буде вже в глибині, так би мовити, Російської імперії. Що стосується наступних, то, наступних операцій, то поступово Перша світова війна перетворюється на позиційну війну, тобто коли стріляють з окопів один на одного, ворогуючі сторони, поки не остаточно не виб'ють. Але зрозуміло, що це дуже виснажливий тип війни, він потребує дуже великої кількості людських ресурсів, і ресурсів взагалі, там і харчових, і там саме і військової техніки. І зрозуміло, що необхідно було показати певні успіхи на даному фронті. То в травні, в травні-червні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року починається Брусиловський прорив. Це е, наступ в тил австро-угорської армії приблизно вглиб на сімдесят-сто двадцять кілометрів. Ми бачимо, по всій лінії фронту у нас будуть певні наступи, е, і особливо тут активно буде навколо Чернівців і так далі. І саме після цього, до речі, на стороні Антанти вступить у війну Румунія. Звертаємо увагу. Але що тут особливого, що Львів і Перемишль уже не захоплять в ході Брусиловського прориву, щоб ви для себе це розмежували обов'язково. Далі, в червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, до цього буде фронт стабільний, після Брусиловського прориву він більш-менш сформується. Але от навколо Галича, Станіслава, отут почнеться наступ, вони намагатимуться наступати на Львів, але вони не увінчають цю операцію успіхом. І е, вони знову ж таки будуть наступати і приблизно відкинуть лінію фронту до того, що було до початку цього саме, до початку Брусиловського прориву. Я рекомендую вам додатково ще ознайомитись в цілому з конфліктом через те, щоб ви уявляли, чому відбувалися оці всі різні операції. Тому що Німеччина воювала на два фронти, два основних – це західний і східний. Тому, будь ласка, я вас попрошу, додатково розберіться з цим. Є дуже багато цікавих роликів на цю тематику. Якщо вам буде необхідно, напишіть в коментарях, я вам порекомендую декілька, щоб ви подивилися. А, наступне, що нам варто розглянути, це різні політичні організації, які діяли в роки війни. Були утворено, зокрема, Головна Українська Рада ГУР. Це був координаційний центр основних політичних партій Галичини, це була Українська національно-демократична партія, у нас була ще Українська радикальна і Українська соціал-демократична партія. Тобто вони об'єдналися для того, щоб досягати там спільних, там, спільної мети і так далі. Очільником даної організації буде у нас Кость Левицький, вона буде утворена першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Тепер коротко тезисно ми розберемося, що вони в цілому робили. Вони відстоювали інтереси українців в Австро-Угорщині і підтримували Австро-Угорщину в війні. Ця підтримка проявилася в тому, що вони брали участь у формуванні українських військових підрозділів. Наприклад, це у нас був легіон українських січових стрільців. Вони говорили про автономію, вони говорили, щоб об'єднати всі українські землі в єдиний коронний край в складі Австро-Угорщини. Пізніше, п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого буде вона переформатована в Загальну українську раду ЗУР, і очолюватиме її також Кость Левицький. Костя Левицького ми ще зустрінемо з вами в роки Української революції. Що стосується завершення діяльності, то вона сама розпуститься в шістнадцятому році, оскільки країни Антанти будуть виношувати проект реставрації Речі Посполитої, тобто незалежної Польщі, і Польща претендувала на ці території. Наступне, що ми маємо проговорити, це Союз визволення України. Це політична організація, яка була сформована із емігрантів з Наддніпрянщини, які проживали у Львові і а, займалися політичною діяльністю. А, тут варто зазначити, що організатором а, у нас був Дмитро Донцов. Вони говорили про відокремлення від Росії. Вони хотіли будувати державу з монархічною формою правління під, так би мовити, під захистом Австро-Угорщини і Німеччини. І Німеччина із Австро-Угорщиною активно надавали кошти, кошти на їхню діяльність. Вони знайомили європейську громадськість із проблемами українського національного руху. Союз визволення України також він е, намагався контролювати, як утримували українців у таборів для військовополонених, організовували їм там всіляке таке, хоч мінімальне якесь дозвілля. Також вони проводили різного роду культурну просвітницьку роботу, наприклад, видавали періодичну пресу, перекладали твори українських авторів на інші мови і так далі. Також вони формували українські дивізії, це були синьожупанники і сірожупанники. На це то також треба звернути увагу. Що стосується позицій політичних сил, то вона в цілому була різноманітна. Карпатсько-Руський освободительний комітет, в принципі, самої назви зрозуміло, кого вони підтримували. Вони підтримували Російську імперію, і це яскравий представник оцього москофільського руху, який діяв на території Галичини. Українська соціал-демократична партія, вони на початку, на початках, зокрема Симон Петлюра, активно підтримував Росію, але потім відмовився від своїх слів, а Володимир Винниченко, він наполягав на утриманні, на отриманні саме автономії, що українцям це дуже важливо. Товариство українських поступовців, вони на початку там говорили про підтримку Росії, але от основна їхня характерна риса, що вони потім перейшли до політики нейтралітету, тобто не підтримували ні одну сторону, ні іншу. Наступне ми поговоримо про Легіон українських січових стрільців. Легіон українських січових стрільців почав формуватися у нас у е, вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Е, У місті Стрий на Львівщині буде він сформований, і основною основою для створення даного військового підрозділу стали вихованці молодіжних організацій, які діяли на території Галичини у, у довоєнний період. Це був Січ, Сокіл, Пласт. Був встановлений дуже жорсткий відбір, дуже жорсткий відбір, який мав бути серед кандидатів, і до складу легіону увійшло двісті п'ятдесят, дві з половиною тисячі осіб, перепрошую. А що стосується персоналій, які варто запам'ятати у діяльності, Михайло Галущинський – це перший очільник Легіону українських січових стрільців, Олена Степанів, вона була першою жінкою офіцер і тако, офіцером, і також був представник австрійської монархії, зокрема Вільгельм Франц Йозеф Карл фон Габсбург, Василь Вишиваний. Його називали, тому що ну, фон Габсбург було доволі складнувато вимовити в бойових умовах. А що стосується бойового шляху, ви познайомитесь із матеріалом презентації, я просто хочу вам виділити дві основні битви. Декілька битв, які мали б вам допомогти для розв'язання будь-яких тестів. Перш за все, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року почалося бойове хрещення на Ужоцькому та Вересацькому перевалі. Але, працюючи з картосхемами, ви однозначно знайдете два населених основних пункти – це гора Маківка, от звертаємо увагу, і також гора Лисоня. Гора Маківка була раніше, у весні п'ятнадцятого року, і також гора Лисоня, битва на горі Лисоня була у нас у вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. І також це битва під Конюхами, також можна запам'ятати. В цілому, пізніше, після того, як активні бойові дії на території України зупинилися, їх перекинули на Волинь, і вони займалися там культурно-просвітницькою діяльністю. А, І ще хочу вас дуже сердечно попросити, якщо вам сподобався наш проект, будь ласка, підтримайте його, попросіть максимально друзів, щоб вони прийшли, приєдналися до нас, підписувались на наші сторінки в соціальних мережах, зокрема в Телеграмі та Інстаграмі. І також, якщо вам дійсно цікавий даний проект, будь ласка, підтримуйте ку ар-код, є у нас на слайді. Бережіть себе і сподіваюся, що ви будете працювати саме з нами. Тут також зображено основні е, форми діяльності, е, які ми вам пропонуємо, працюючи з нами, якщо ви захочете більше отримати. І дякую за увагу! Бажаю всім гарного дня. Якщо у вас будуть запитання або вам дуже сподобався урок, залишіть, будь ласка, коментар. Все, цілую вас, люблю. До зустрічі!